Чи помічали ви коли-небудь у вирі життя, що настають періоди, коли ви докладаєте подвійних зусиль, працюєте як ніколи раніше, а обставини навколо лише заплутуються сильніше? Ви поглинаєтеся роздумами, безперервно аналізуєте, переживаєте з надзвичайною інтенсивністю, але замість очікуваного прориву чи прогресу результати стають ще більш туманними, незрозумілими і важкими для пояснення. І водночас трапляються зовсім інші моменти. Ви залишаєтеся тією ж людиною, з тим самим обсягом знань та здібностей, але варто вам лише глибоко вдихнути, дозволити собі на мить відпустити тривогу та внутрішній контроль, як усе раптом починає складатися з дивовижною легкістю. Події шикуються, немов елементи космічного порядку, рішення приходять природно, а життя тече рівно, гармонійно та без зайвого опору. Парадокс полягає в тому, що зовнішній світ залишається практично незмінним, змінюється лише ваш внутрішній стан. Карл Густав Юнг рішуче стверджував, що люди зазнають невдачі не через відсутність таланту, обдарованості чи гостроти розуму, а тому, що їхня свідомість виявляється захопленою непотрібними хвилюваннями. Саме ці приховані, постійні тривоги змушують нас діяти поспішно, обирати хибні напрямки, що не резонують з нашим справжнім «я», і, що найголовніше, несвідомо ускладнювати власне життя. Та варто лише вийти з цього внутрішнього шуму, знайти достатньо спокою, щоб знову почути тихий голос своєї глибинної суті, як усе поступово повертається на свої місця. Світ ніби відгукується на наш відновлений внутрішній порядок. Сьогодні ми здійснимо подорож, яку Юнг бажав би пройти кожній людині. Ми спробуємо розібратися, чому саме в той критичний момент, коли ви припиняєте вимотувати себе надмірним занепокоєнням, життя починає дивовижним чином налагоджуватися. Чому істинна ясність приходить лише тоді, коли розум перестає хаотично метатися? І найважливіше, цей стан доступний кожному. Достатньо лише зрозуміти, що саме відбувається всередині нас, коли хаос і метушня поступаються місцем глибокій тиші. Чи готові ви вирушити в цю мандрівку? Подорож, де одна, на перший погляд, невелика внутрішня зміна здатна змінити напрямок усього вашого життєвого шляху. От перше. Тривога – це продукт его, яке прагне ілюзії контролю. У житті настають моменти, коли вам здається, що ви несете на своїх плечах усе небо. Будь-яка дрібниця викликає внутрішнє напруження. Недоотримане повідомлення породжує тривогу, що розростається. Навіть ситуація, яка ще не відбулася, здатна закрутити ваш розум, немов ви вже опинилися в епіцентрі проблеми.
Вам здається, що це раціональний страх, але справжня глибинна причина не в ньому. Юнг одного разу писав, що через нашу гординю ми постійно обманюємо самих себе. І цей самообман змушує его вірити, що коли воно хоча б на одну секунду відпустить контроль, світ обвалиться прямо на наших очах. Насправді, коли ви постійно тривожитеся, ви боїтеся не стільки майбутнього, скільки боїтеся, тому що переконані. Ви зобов'язані відповідати за кожен результат, навіть за ті речі, на які ви в принципі не можете вплинути. Его створює ілюзію, ніби життя – це складний механізм із тисячами шестерінок, і ви зобов'язані керувати кожною з них. Варто вам розслабитися, і ця машина нібито перекинеться, розчавивши вас. Але іронія долі в тому, що саме надмірне хвилювання змушує вас помилятися, йти хибним шляхом, надто поспішати і втрачати зв'язок із власною інтуїцією. Его впевнене, що рятує вас, але найчастіше воно і створює ті самі проблеми, яких ви так відчайдушно боїтеся. Его не вміє відпускати, для нього відпустити означає програти. Але для вашого істинного, мудрого та зрілого «я» відпустити означає пробудитися. Парадокс, про який говорив Юнг. Чим більше ви турбуєтеся, тим більше помилок накопичуєте. Чим більше відпускаєте, тим ясніше бачите справжній шлях. Уявіть, що ви натягнули мотузку і щосили намагаєтеся утримати її ідеально рівною. Але чим сильніше ви тягнете, тим більше вона тремтить і відхиляється вбік. Життя влаштоване так само. Его діє через напруження і тиск, справжнє «я» через ясність і внутрішній спокій. Ви не можете побачити свій шлях, якщо ваш розум зайнятий лише підтриманням ілюзії, що все має відбуватися суворо за вашим заздалегідь написаним сценарієм. Ви починаєте бачити реальність лише тоді, коли відпускаєте не мету, а залежність від кінцевого результату. Що насправді створює тривога і що відкриває відпускання? Людина, охоплена тривогою, не здатна повноцінно творити, глибоко з'єднуватися з іншими людьми, помічати можливості, які знаходяться прямо перед нею. Тривога – це рух у повній темряві із заплющеними очима. Відпускання – це мить, коли очі раптово відкриваються. Коли ви припиняєте хвилюватися, усе ніби починає ставати на свої місця не тому, що світ раптом став добрішим чи простішим, а тому, що ви перестаєте чинити опір природному потоку власного життя. Коли его замовкає, ваше несвідоме отримує необхідний простір, щоб м'яко спрямовувати вас.
Наймудріші рішення ніколи не народжувалися з напруги. Вони завжди приходили тоді, коли ви пом'якшувалися, дихали глибше і поверталися до свого справжнього природного «я». Коли ви бачите істину про тривогу, що це лише продукт его, яке створює ілюзію контролю і нав'язує життя за власним, обмеженим сценарієм, ви починаєте відпускати цю безглузду необхідність контролювати абсолютно все навколо. І з цієї миті ваше життя стає легшим, плавнішим і мудрішим, тому що ви дозволяєте вести себе не тривозі, а своєму внутрішньому «я». Саме це спокійне, впевнене, зріле «я» завжди знало шлях. Просто его до цього моменту занадто голосно кричало. Друге. Несвідоме говорить лише тоді, коли ви перестаєте створювати внутрішній шум. Коли ви починаєте виходити з тривожної зони его, відбувається дивовижна метаморфоза. Справа не в тому, що зовнішній світ раптом стає простішим або обставини магічно змінюються. Ні. Головне, всередині вас з'являється простір. Тихий, глибокий простір, який завжди був там, але ви ніколи не помічали його. Тому що розум занадто голосно метушився, поспішав, ставив нескінченні виснажливі питання. А раптом, а якщо я помилюся, а що якщо мене не приймуть? Его завжди говорить голосно, тоді як несвідоме говорить лише через подих, через інтуїтивний шепіт. Бувають періоди, коли ви перестаєте чути себе не тому, що ваша душа мовчить, а тому, що ви живете під куполом власного внутрішнього шумового забруднення, думок, сумнівів, вимог, страхів. Має бути так, має бути інакше. Ці фрази его викидає нескінченно, створюючи навколо вас справжній звуковий хаос. Занепокоєння – це найпотужніша форма внутрішнього шуму. Воно змушує розум коливатися, як вода в озері, збовтана сильним вітром. У такій мутній воді неможливо розглядіти дна. Так само неможливо почути тихий шепіт власного істинного «я», поки розум занадто галасливий. Карл Юнг вважав, що інтуїція ніколи не кричить. Вона говорить лише з тими, хто став досить тихим, щоб її почути. Він писав: «У кожному з нас є інший, якого ми не знаємо». І цей внутрішній інший виходить назовні лише тоді, коли гучне небо розуму вщухає, і всередині з'являється простір, досить широкий, щоб навіть найслабший сигнал став помітним. Саме тому, чим більше ви штовхаєте, тиснете, форсуєте і намагаєтеся прискорити життя, тим заплутанішою стає реальність. Ви дієте зі страху, а не з усвідомленості, з реакції, а не з розуміння. Але коли ви хоча б трохи відпускаєте напругу, хаос починає стихати, і тоді відбувається дивне, але закономірне.
Ви знову починаєте чути себе. Звідки приходять наші наймудріші рішення? Якщо ви придивитеся, то помітите, що найкращі, найбільш точні рішення у вашому житті ніколи не приходили в моменти паніки чи крайньої метушні. Вони приходять, коли ви йдете на самоті, коли стоїте під душем, коли просто дивитеся на дощ, коли дозволяєте собі хоча б на хвилину бути собою без жодних очікувань. У такі моменти внутрішнє «я», ваша найбільш зріла і мудра частина, посилає маленькі, але дивовижно точні сигнали. Їх неможливо сплутати, тому що коли ви перестаєте хвилюватися, ви повертаєте собі не тільки спокій, ви повертаєте собі зрячість. Ви починаєте ясно розуміти, що насправді ваше, а що нав'язано страхом. Куди ви дійсно хочете йти, а куди вас штовхає лише тривога. Ось чому, коли ви перестаєте тривожитися, все починає налагоджуватися. Не тому, що Всесвіт раптом став прихильнішим, а тому, що ви більше не заглушаєте свій внутрішній джерело мудрості. Ви перестаєте створювати шум. Ви дозволяєте несвідомому вийти на передній план. Ви дозволяєте інтуїції м'яко і впевнено вести вас. Третя тривога – це проекція тіні. Коли ви починаєте розуміти, що несвідоме може говорити лише в тиші, перед вами розкривається наступна, ще глибша істина. Багато ваших тривог народжуються не із зовнішніх обставин, а з тих частин вашої власної особистості, на які ви ще не наважилися поглянути. І саме тут ви стикаєтеся з пластом, якому Карл Юнг присвятив левову частку своєї роботи – з тінню. Занепокоєння – це не стільки попередження про майбутнє, скільки луна тієї внутрішньої темряви, яка прагне піднятися на поверхню. Юнг писав: «Те, чому ви чините опір, не тільки зберігається, воно розростається. Чим сильніше ви уникаєте якусь частину себе, тим наполегливіше вона намагається проявитися не тихим сигналом, а через тривогу, паніку, невиразне передчуття, яке не дає вам спокою. На найглибшому рівні занепокоєння – це тінь, яка жадає бути побаченою. Кожен тип тривоги несе своє унікальне повідомлення. Якщо ви постійно відчуваєте себе недостатньо хорошими, негідними, непідходящими, всередині вас живе тінь, пов'язана з пораненим почуттям власної цінності. Якщо ви боїтеся бути покинутими і тривожитеся, коли хтось довго не відповідає, всередині живе стара рана залишеності. Якщо ви боїтеся, що вас не люблять, ви стикаєтеся не із зовнішньою відмовою, а з внутрішнім засудженням себе.
Тривога не розповідає вам про світ, вона розповідає вам про вас. Вона вказує на те місце душі, яке прагне зцілення. У цьому і полягає суть проекції тіні. Ви турбуєтеся не про поточну ситуацію, а про той біль, який колись уже пережили. Стара тінь шукає нові форми, нові обличчя, нові обставини, щоби нагадати про себе. І ви думаєте, що реагуєте на партнера чи друга, але насправді реагуєте на пам'ять, яка досі не отримала світла усвідомлення. Уявіть свій розум як темну кімнату. Коли світло вимкнене, навіть нешкідливий предмет може здаватися лякаючим силуетом. Ви бачите лише витягнуту тінь на стіні, спотворену, безформну, незрозумілу. Ви боїтеся не предмета, ви боїтеся того, що його не бачите. Варто включити невелике світло, і виявляється, що монстром було звичайне пальто. Ваші тривоги працюють точно так само. Вони збільшені тіні тих переживань, які ви ще не освітите своїм свідомістю. Тоді занепокоєння перестає бути ворогом. Воно стає посланцем, учителем, провідником, що показує, де саме всередині ви найбільше потребуєте світла. Кожна тривога – це двері, що ведуть назад до вашого справжнього «я». І з того моменту, коли ви вирішуєте відкрити ці двері, шлях попереду стає світлішим, рівнішим і дивовижно точним, тому що ви нарешті йдете не з минулого, а з теперішнього. Четверте. Енергія тече туди, куди спрямована увага. Тривога позбавляє вас життєвої сили. Чи замислювалися ви коли-небудь чому, навіть розуміючи природу тіні, навіть знаючи, що тривога – це проекція несвідомого, ви все одно іноді відчуваєте повне виснаження просто від того, що занадто багато думали? Наче в реальності нічого не сталося, але тіло важке, розум виснажений, серце ніби спорожніло. Тут проявляється глибший рівень механізму тривоги. Момент, коли занепокоєння перестає бути просто емоцією і стає витоком енергії. Юнг вважав, що лібідо або психічна енергія завжди рухається туди, куди спрямований ваш погляд, ваша увага. Він казав, там, де панує мудрість, немає конфлікту між думкою і почуттям. Усе, на чому ви фокусуєтеся, неминуче зростає, навіть якщо об'єкт вашої уваги – страх. Тривога виснажує вас не тому, що вона надто сильна сама по собі. Вона виснажує вас тому, що ви самі її підживлюєте. Щоразу, уявляючи найгірший сценарій, ви буквально вкладаєте свою психічну енергію в найнесприятливішу версію майбутнього. Чим більше думаєте, тим більше цей сценарій розростається. Чим більше боїтеся, тим сильніше він втягує вашу енергію, немов трясовина. Ось чому бувають дні, коли ви нічого відчутного не зробили, але почуваєтеся так, ніби пробігли марафон.
Це не слабкість, це просто наслідок того, що енергія тихо витікла у сценарії, які навіть не відбулися. Життєвий висновок, підкреслював Юнг. Успіх належить не найрозумнішим, а тим, хто вміє утримувати енергію. Ви можете бути талановитими, ви можете бути дисциплінованими, але якщо розум щодня втікає у тривоги, катастрофи та оцінки, енергія розсіюється, і вам просто нічого вкласти в реальну дію, у творчість, у зростання. Але є одне дивовижне полегшення. Щоб перестати тривожитися, не потрібно робити нічого величезного. Іноді достатньо одного глибокого вдиху. Достатньо повернути увагу з вигаданих сценаріїв у один маленький реальний крок. У цей момент енергія починає повертатися до вас, як вода, що знову входить у русло річки. Коли ви перестаєте тривожитися, життя не перетворюється миттєво, але ви перестаєте витікати крізь власні страхи. Ви стаєте цілісними, ви стаєте ясними, і ваші дії стають точними. Ось чому все починає ставати на свої місця. Тому що, як наголошував Юнг, енергія саме там, куди спрямований ваш погляд. Коли погляд спрямований у страх, життя важчає. Коли погляд спрямований у сьогодення, шлях починає світитися. 5. Тривога народжується з персони, коли ви живете, щоб сподобатися іншим. Існує ще одне тонке, але вкрай потужне джерело тривоги – персона – соціальна маска, про яку писав Юнг. Це той образ, який ви демонструєте світові, сподіваючись бути прийнятими, оціненими, шанованими. Іноді ви турбуєтеся не про те, що відбувається, ви турбуєтеся про те, як ви будете виглядати, якщо це станеться. У сучасному світі люди виснажені не лише тиском, вони виснажені постійною грою в чужі очікування. Живуть як актори у виставі, в якій ніколи не мріяли брати участь. Кожна дія проходить через фільтр. Що про мене подумають, як я виглядаю збоку, чи правильно мене сприймають? Саме тут народжується величезна частина тривог. Ви хвилюєтеся не через саму ситуацію. Ви хвилюєтеся через страх виглядати неправильними. Юнг говорив, що персона необхідна – це спосіб взаємодії з суспільством. Але біда починається тоді, коли ви забуваєте, що персона – лише оболонка, а не ви. Коли ви ототожнюєтеся з нею, ви стаєте заручниками зовнішніх оцінок. Одне зауваження може позбавити сну. Один недбалий коментар викличе сумніви у власній цінності. І тоді тривога посилюється не через ризик провалу, а через страх виглядати проваленими. Персона змушує вірити, що ваша цінність залежить від того, як вас бачать, що ви в безпеці лише тоді, коли подобаєтеся іншим. З вами стає легше довіряти, легше спілкуватися, легше любити, тому що ви більше не захищаєтеся.
Свобода не в тому, щоб вас приймали. Багато хто запитує, але якщо я перестану намагатися подобатися іншим, мене ж будуть засуджувати. Так, будуть. Люди завжди судять. Але вільний не той, кого не засуджують, а той, кого засудження не ранить. Справжня свобода не в тому, щоб бути любимим усіма, а в тому, щоб не боятися бути нелюбленим. Юнг говорив, привілей усього життя – стати тим, ким ви є насправді. Коли ви повертаєтеся до себе без масок і спроб сподобатися, тривозі просто більше немає за що зачепитися, і ваш шлях стає чистішим, світлішим і неймовірно правдивим. Шосте. Дії стають точними, коли розум більше не тривожиться. Коли ви перестаєте захищати персону і починаєте жити зсередини, ви входите у шар внутрішньої тиші, де дії народжуються не зі страху, а з ясності. І тут розкривається дивовижний закон. Коли ви перестаєте тривожитися, ваші дії стають точними і максимально ефективними. Більшість помилок відбувається не через нестачу здібностей, а через галасливий, неспокійний розум. Занепокоєння перетворює вас на людину, що біжить у густому тумані. Ви рухаєтеся швидко, але абсолютно не бачите напрямку. Юнг стверджував, що вірна, доцільна дія можлива лише тоді, коли людина досить спокійна, щоб побачити, що справді важливо. Его штовхає вас реагувати. Істинне «я» творити. І Юнг попереджав: поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно керуватиме вашим життям, і ви називатимете це долею. Коли ви були в найсильнішій тривозі, чи приймали ви мудрі рішення? Швидше за все, ні. Тривога змушує перевіряти телефон кожні 5 хвилин, пояснювати зайве, робити більше, ніж потрібно, виправляти все з надмірною швидкістю, коли єдине, що справді потрібне – зупинитися і побачити ясно. Коли розум каламутний, дія каламутна. Коли розум ясний, дія точна, як стріла, випущена спокійною рукою. Якщо ваші дії здаються важкими чи хаотичними, зробіть найпростіше і найскладніше одночасно. Перестаньте тривожитися, не перестаньте думати, не перестаньте старатися. Просто перестаньте боятися, дайте розуму заспокоїтися, і правильна дія проявиться сама, немов місяць, що відбивається у тихій воді. Потік у вашому житті створюється не кількістю зусиль, а точністю одного кроку, зробленого з ясності, не з втечі від страху, а з руху до того, чого ви дійсно прагнете.
Сьоме. Коли ви перестаєте тривожитися, синхронічність починає вести вас. Коли всередині вас з'являється тиша і ясність, після того, як тривога перестає стискати розум, ви помічаєте ще одне дивовижне явище. Життя стає легшим, події складаються м'якше. Усе починає відбуватися ніби само собою, точно, вчасно, гармонійно. І пояснити це лише логікою дуже важко. Ніби невидима сила розставляє потрібні події, з'єднує вас із правильними людьми, підказує наступний крок, відчиняє двері рівно в той момент, коли ви підходите до них, і робить усе це так, ніби сценарій був написаний заздалегідь. Карл Юнг називав це синхронічністю, значущими збігами, коли зовнішній світ починає відображати ваші внутрішні зміни. Він писав: «Синхронічність – завжди існуюча реальність для тих, хто здатний її бачити. Але побачити її можна лише тоді, коли розум досить тихий, щоб розрізняти ці тонкі знаки». Чому ж тривога зачиняє двері для синхронічності? Коли ви хвилюєтеся, ваш розум стискається. Він бачить лише загрозу, лише найгірші сценарії. І що найважливіше, ви несвідомо блокуєте можливості, зустрічі, ідеї, які могли б з'явитися у вашому житті. Тривога немов ставить перед вами товсте скло. Світ вам усе показує, а ви не бачите. Але коли ви перестаєте тривожитися, не тому, що життя раптово стає ідеальним, а тому, що ви перестаєте нав'язувати йому свої сценарії, ви відкриваєте двері. Двері між собою та прихованим ритмом світу. Найважливіші прориви у вашому житті ніколи не відбувалися в моменти максимального напруження. Вони відбувалися тоді, коли ви були досить спокійні, щоб почути себе, побачити напрямок, прийняти правильне рішення. Як мандрівник, який помічає, що дорога стає видимою не тоді, коли він біжить, а коли він зупиняється, робить вдих і дозволяє очам звикнути до світла. Коли ви перестаєте тривожитися, ви не йдете від життя, ви повертаєте собі здатність бачити і чути. І тоді з'являється синхронічність, як мова, якою з вами говорить світ, коли ви нарешті достатньо тихі, щоб його почути. Якщо цей шлях вам відгукується, Юнг сказав би, що ви вже вступили на дорогу до цілісності. Іноді всього один м'який внутрішній рух відкриває перед вами цілком нове, гармонійне життя.